Всім привіт! З вами Фішер. Останнім часом було дуже багато питань з приводу, як же стати поліцейським в Ukraine G T A, як пройти набір. Тому тримайте гайдик, як це зробити. І ще одне, не забувайте вводити промокод Fisher, який дасть вам на старті чудові бонуси. Взагалі, щоб потрапити до поліції, робити майже нічого не потрібно. На перший ранг може потрапити кожен. Все, що потрібно, це або прийти на набір в ен пе у, або подати електронну заявку на форумі. Або ще третій варіант – мати знайомого, який вас візьме по блату. Такс. Перед тим, як вступити до поліції, вам потрібно знати, що таке ер пе-процес і його терміни, а саме, що можна вам робити, а що заборонено. Тому уважно слухайте. Перший термін – це ай сі, ігрова інформація, тобто, коли ви відігруєте ер пе, ви не переплітаєте події з реального життя. Ось вам приклад. Наступний термін – це ді ем, вбивство або нанесення шкоди без вагомої ай сі причини. Тобто у вас повинні бути вагомі причини, щоб стріляти в іншу людину або почати неї бити. Якщо у вас нема цих причин, то ви не маєте права цього робити. Або інакше ти просто відлітаєш в деморган на дві години. Наступний термін – це ді бе, вбивство або нанесення шкоди без вагомої причини на будь-якому транспорті. Т К – це вбивство члена своєї союзної фракції. Ер ка – вбивство гравця з метою помсти або повернення на місце смерті протягом п'ятнадцяти хвилин. Пе ге – присвоєння властивості персонажа, які не відповідають реальності. Відсутність страху за своє життя, наприклад, або ви стали суперменом і почали всіх лупасити, хоча ви цього не можете робити. Наприклад, вийти один проти двох поліцейських, або один поліцейський вийде проти двох бандитів, і це буде Пе Ге. З З – зелена зона, місце або територія, де заборонено завдавати шкоди іншим гравцям. Ер пе – гра за ролями, де кожен повинен грати свою роль. Я думаю, ви і так це все зрозуміли вже. Non-ар пе Drive – водіння, в якому є порушення норми ер пе. А саме, ви не можете їздити там по будівлям, по іншим машинам, їздити там, наприклад, по людям, це non-ар пе, тобто ви не можете цього робити. По ер пе процесу це заборонено. Просто non-ар пе – це дії, що порушують логіку та норму ер пе, тобто ви не можете щось таке витворяти і видумувати собі в голові і відтворювати це саме в грі. Тобто потрібно поводити себе як в реальному житті, і не потрібно нічого додумувати, і ставити себе на місце як в реальному житті. Тобто ви б не змогли там один побити десятерих. Такс, надіюсь, ви зрозуміли хоча б трішки терміни. А тепер погнали, я вам покажу, як це відбувається вже в грі. Ну що, друзі, ось я біля головного управління, скажімо так, нашої поліції, місто Харків. Зараз подамо швиденько заявочку онлайн, покажу, як вам це робиться. А потім ми потрапимо на співбесіду до генерала з приводу набору. Тому зараз швиденько все заповню, вам покажу, як це все зробити, і потім йдемо на співбесіду. Ось я вже і на форумі, тому давайте зараз подивимося, що для цього потрібно. Я бачу, коротше, все, що потрібно, це просто скинути всі свої сюди документи, а саме паспорт, потім військовий квиток, медична довідка та трудова книжка. Так, до речі, друзі, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, кого цікавить, як отримати військовий квиток безкоштовно.
то пишіть в коментарях, я зніму про це також саме відос. Так, погнали. Зараз я все швиденько заповню і потім вам покажу. Так, ну що, друзі, я заповнив заявочку. Виглядає вона ось якось так. Тут всі мої документи, які потрібні. Це паспорт України, військовий квиток, трудова книжка та медична книжка. Так, ну начебто все заповнив. Зараз відправляємо все це сюди. Все, очікуємо тоді на відповідь, а потім їдемо вже на співбесіду. Так, ну що, друзі, ось моя заявочка. Як бачите, я неї успішно заповнив та пройшов. Ось мені навіть дали відповідь. Керівництво ен пе у міста Харків надає свою відповідь стосовно кандидатів. Допущено до наступного етапу конкурсу необхідно з'явитись до Головного управління Національної поліції. Все, друзі, тоді зараз заходимо швиденько в гру і їдемо до ен пе у.
А, це нормальний.
Так, хто тут по заявці електронній?
Доброго дня, пане, доброго дня. Це я, це я.
Доброго дня, будь ласка, за мною. Так, в мене тут, бачите, співробітник тут трохи відпочиває на канапці зараз тут. Не звертайте на нього уваги.
Нехай, нехай.
Надайте мені, будь ласка, ваш паспорт.
Так, дістав паспорт з правої кишені та передав громадянину напроти. Обов'язково, друзі, відігруйте.
Отримав паспорт громадянина, почав ознайомлюватись. Скажіть, будь ласка, ваше повне ім'я, прізвище.
Так, моє ім'я Влад, а прізвище Фішер. Влад Фішер.
Скільки повних років Влад Фішер?
Е, мені двадцять п'ять.
Добре, віддав паспорт громадянину навпроти.
Та забрав паспорт, поклав в кишеню назад.
Пан Влад, скільки років в області проживаєте?
Сім років, сім років проживаю в області. Це ваш рівень, друзі, це ваш рівень.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили вступити саме до ен пе у?
Хочу захищати народ України, а саме місто Харкова, тому що бачу, що тут багато, дуже багато порушників.
Не можу з вами не погодитись.
Ну, можливо, коли всі працюють, то ситуація інакша, тому я хочу поліпшити стан, скажімо, безпеки в нашому місті. А, а, бачите, питають в автопі, скільки років в реальному житті? двадцять п'ять.
Скажіть, будь ласка, ви не підкажете? Такий термін тут є. ем ге називається. Не знаєте, що він означає?
Чесно кажучи, перший раз чую, взагалі не розумію, про що ви.
Ну, може, щось зімпровізуєте, я не знаю. Може... Ну, дивіться, от вам кажуть ем ге.
ем ге?
Яку би ви абревіатуру для цього придумали?
Ну, якщо кажучи, каже, приходить тільки одне на ум, може гівно якесь. Друзі, про такі терміни нельзя казати. От бачите, він мені написав в офтопі зараз, що таке Д Б. Я йому відповідаю. Відповіли. Вбивство або нанесення шкоди без вагомої ай сі причини. Що таке ес ка? Ідемо далі. ес ка – це вбивство або нанесення.
Палку-виховалку.
Відповідаємо все в офтопі, тому що це терміни не ер пе процесу, тобто ви не можете це казати в voice, тому що ніхто це не розуміє в реальному житті. Це правила серверу, які ви повинні озвучувати тільки в офтопі. Що таке Т К в офтопі написали? Т К – це в нас вбивство члена своєї союзної фракції. Відповіли. Чекаємо наступне запитання. Що таке ер ка? Наступне запитання. ер ка – це в нас...
Якщо випадково ви написали звичайний чат, то ви кажете відкат.
Так, шановний громадянин, поверніться, будь ласка, до мене спиною.
Оце саме цікаве, друзі.
Я поїсти.
Та, звичайно.
Прокоментуйте, будь ласка, дії, які я виконую в даний момент.
Друзі, ви його не бачите по Р П, ви відвернулись спиною, ви не бачите, що він робить. Друзі, так я не розумію, я ж спиною стою до вас. Я ж, в мене нема третього, як то кажуть, очечка на затилці.
Добре. Угу. А що, якщо я вам скажу, що в мене є? Ви повірите цьому факту?
Скоріш за все відмовлюсь і викличу вам лікаря.
Угу. Добре, поверніться, будь ласка, до мене обличчям. Дозвольте, будь ласка, ознайомитись з вашою трудовою книгою.
Та, звичайно. Так, дістав папочку з документами та передав громадянину напроти свою трудову книжку.
Так, отримав трудову книжку від громадянина навпроти. Дозвольте поцікавитись, чому трудова книжка у вас пуста?
Та я не так давно приїхав, тому ось бачите, в місто. Хочеться працювати на державу і займатися благим ділом.
А скажіть, будь ласка, в бандитах не ходили весь цей час?
Ні, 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 ні. Не знайом, не знайом з одним угрупуванням, не співпрацюю.
Скажіть, будь ласка, скількох людей ви вбили за все своє життя?
Напевно, нуль.
Напевно, чи нуль?
Скоріш за все, нуль.
Добре, віддав трудову книгу особі навпроти.
Так, забрав трудову книжечку, поклав папку назад.
Добре, в принципі. Так, катаня, катана, що ти скажеш?
Що я скажу там? В принципі, здається, нормально, тільки щось він не дуже впевнений, що він нікого не вбивав, це правда цікаво. Ось.
Ну, якщо, може, когось десь вночі задавив хіба що машиною, але не більше.
Добре, давайте з вами трішки ближче познайомимось. Мене звуть Богдан Булка. Я являюсь полковником Національної поліції України у місті Харкові. Е, ще вам одне скажу. Якщо ми вас візьмемо, вам для того, щоб стати капралом, тобто другим порядковим званням, вам треба буде здати теоретичний іспит. Він у нас в онлайн режимі, здається, але він є доволі важким. Не всі його здають, не всі його здають з першого разу, але кількість спроб у вас не обмежена. Тому чи вистачить у вас натхнення для того, щоб здати його? А для цього вам треба ознайомитись з такими документами, як Кримінальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс України, Конституція України, Статут і так далі.
Я вас здивую, я готовився, тому я зможу пройти його.
Добре, тоді що, в принципі, зі своєї сторони перешкод я не бачу, тому я думаю, ми можемо з вами підписати трудовий договір. Що ви на це скажете?
Я згоден, кладіть бумажку і давайте ручку.
Давайте зараз. Бачу, ви вже готовий працювати, все, виконувати. Добре. Відкрив сейф, дістав бланк трудового договору, закрив сейф. Поставив бланк трудового договору на стіл, взяв ручку, розпочав <clears throat> Процес підписання трудового договору з громадянином Влад Фішер. Так, підсунув бланк трудового договору, протягнув ручку громадянину.
Нам вже кинули запрошення. Так, взяв договір, взяв ручку, так уважно прочитав, так, і поставив підпис під своїм ім'ям. Так, згоден.
Добре. Пане Влад, е, можете, в принципі, передягатися. Для того, щоб вам підвищити ваше порядкове звання, зайдіть на держпортал. У нас там є рапорт на підвищення порядкового звання. Ви знайдете, що вам потрібно знати для того, щоб стати капралом. Ваше завдання набрати мінімум шістдесят балів. І вам нічого більше не треба робити. А, стосовно нашої співбесіди, скажу вам так одразу, що мені не сподобалось, щоб ви собі намотали на ус і знали на майбутнє. От, бачите, я вас питаю, що в мене в руках в даний момент. Ви бачите гвинтівку, так? Але я хочу сказати, що вам ввижається гвинтівка. Гвинтівка у мене в руках появиться після виконання наступних дій. Дістав автомат, перезарядив.
А, все.
Зняв запобіжника.
Бачите?
Бачите, тепер в мене є гвинтівка в руках.
Зрозумів тепер, зрозумів. Бачите, тут і я помилився. Так, друзі, це вже моя була третя спроба, і давайте подивимось результати. Щоб ви розуміли, з третьої спроби я здав тільки на шістдесят три бали. Зараз я покажу вам в списку, скільки це було. Ось, бачите, перша спроба п'ятдесят три, друга п'ятдесят сім і третя шістдесят три. Позитивний, тобто я склав цей іспит. Зараз я повертаюсь в гру, біжу знову ж таки до пана Булки, і він мене підвищить. Дозвольте звернутися.
Дозволяю.
Так, я з приводу саме підвищення, я пройшов тест.
Угу.
Насправді не з першого разу, але було важко-важко було.
Добренько, добре, зараз вас дамо вам погони капрала. Заждіть тут. Відкрив сейф, дістав погони капрала, закрив сейф.
А, от.
Підійдіть до мене сюди. Так, поставив погони капрала на стіл.
Е, Прийшло двоє громадянин, хочуть пожалуватися на наших співробітників.
Та, взяв погони, дякую, дякую.
Зрозуміло.
Прошу, дивись, Влад, наступне. Тобі треба буде з-, е, зловити майорів і здати їм, е, процес затримання згідно кримінального кодексу, екстремальне водіння. Ну, ти в них все здасиш, тобі треба буде майора зловити. Знаєш, як майор виглядає?
Та, в принципі, да, розберусь.
Ну, отак, як я десь. Можеш ще зловити підполковника. Він виглядає отак от.
Угу.
От. В общем, шукай когось з них і скажи, що ти хочеш здати іспит. Тим не менш, підвищитись ти зможеш аж завтра, тому що тобі треба мати один рік вислуги.
Коротше, братва, як на мене, ен пе у четвертий Харків — це просто мега круті люди. Ось цей Булка мега крутий чувак, просто, який проводить, так відіграє роль чудово свого керівника саме в ен пе у. Я вважаю, що цю людину просто треба нагородити. А саме грамотою «Крутий РП-гравець». Ну що, друзі, ось я і в НПУшці, всі набори пройшов, навіть уже підвищився до капрала. Тому, друзі, якщо вас дійсно цікавить розвиток в майбутньому саме в НПУ, то скажіть, будь ласка, робити далі відео про підвищення і тому подібне. Тому чекаю від вас фідбек, а саме коментарі та лайкосик під цим відосом. Всім дякую за увагу, друзі, а я погнав.